Жіноча шапка. Куртка зимова, дуже тепла. Бренд Only, розмір ікс ель, сто євро по бірці. Тут дві кишені, водонепроникна. Безрукавка чорна, довга, еска, шістдесят євро по бірці. Светр М, светр S, вітровка S, світшот новорічний, розмір М, светр М, сукня Jack and Jones, розмір S, безрукавка S, джинси, розмір S, піджак, светр, безрукавка, гольф, розмір S, кофта, така кофта М, піджак S, безрукавка, кофта, штани Selected, джинси, розмір S, сукня, розмір М, кофта ікс ес, кофта святкова S, курточка S, шапка, футболки дві, Ельки, джинсовка святкова S, джинсовка камуфляжна S, світшот, така джинсовка.